Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення ось такого варіанта тамбуру. Все виконано із металопластикових конструкцій. Виробник профілю це у нас W D S товщиною шістдесят міліметрів. Маємо одні двері, показує місце прилягання. Клієнт відразу попросив встановити нащільники, щоб ніде не було видно ніякої монтажної піни, щоб ми отримали завершений повністю варіант по монтажу. Стелю ми виконали теж із металопластикових конструкцій, місця прилягання теж пройшлись герметиком та нащільником. Все виглядає ось в такому естетичному вигляді. Тобто повністю вся стеля — це металопластикові конструкції із заповненням сендвіч-панелі. Це буде такий маленький кабінет. При цьому ми маємо два вікна поворотно-відкидні, які будуть відчиняти там уже працівники під свій власний розсуд. Склопакети обрали однокамерні, оскільки конструкція знаходиться всередині приміщення. Енергоефективність не потрібна, просто було відділити одну частину приміщення на загальному великому складі, щоб, як то кажуть, ні зверху не капало, ні збоку не задувало. Поріг використали алюмінієвий низький два сантиметри. Нижня частина у нас сендвіч панелі, верхня частина до верху це все прозорий склопакет. Ось такий зовнішній вигляд, тому якщо вам потрібна схожа конструкція, звертайтесь, ми допоможемо.